Світ зараз переживає неймовірні трансформації. Від екологічних проблем до цифрової революції зміни відбуваються навколо нас швидше, ніж будь-коли раніше. Тому зараз не час стояти на місці чи, як кажуть, тупити. Замість цього настав момент для дій та розвитку. Кожен з нас має можливість впливати на ці зміни та брати в них активну участь. Що це означає? Це означає, що потрібно бути готовими вчитися новому, адаптуватися до нових реалій та впроваджувати інновації у своєму житті та роботі. Ви можете почати з невеликих кроків. Наприклад, знаходити способи зробити своє життя більш екологічним або покращувати навички спілкування та взаємодії з іншими людьми. Важливо розвивати власні здібності, шукати нові можливості та не боятися змін. Не дозволяйте страху та зневірі затримувати вас. Якщо ви будете гнучкими, готовими змінюватися та звільнитися від всього старого та негативного, то зможете зробити своє життя цікавим та щасливим. Так що давайте зупинимося, перестанемо тупити і почнемо діяти.